Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє недільне євангельське читання розповідає знамениту притчу. Ісус Христос розповідає цю знамениту притчу про загублену вівцю. Це одна з цих двох притч, яка сьогодні прозвучить в Євангелії, коли виявляється, що одна загублена вівця дорожча в очах Божих, ніж ті 99, які не загубилися. Ось такий парадокс. Господар залишає ці свої вівці і йде шукати ту загублену, приходить і каже Ісус Христос, радість в небі більша з її знаходження, ніж з тих 99. Євангеліє від Луки, 15 розділ. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє недільне євангельське читання розповідає знамениту притчу. Ісус Христос розповідає цю знамениту притчу про загублену вівцю. Це одна з цих двох притч, яка сьогодні прозвучить в Євангелії, коли виявляється, що одна загублена вівця дорожча в очах Божих, ніж ті 99, які не загубилися. Ось такий парадокс. Господар залишає ці свої вівці і йде шукати ту загублену, приходить і каже Ісус Христос, радість в небі більша з її знаходження, ніж з тих 99. Євангеліє від Луки, 15 розділ. Усі митарі й грішники приходили до нього, щоб його почути. А фарисеї з книжниками нарікали, цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець, і одну з них загубивши, не зоставить 99 у пустелі та не піде шукати загублену, поки її не знайде. А знайшовши, кладе її собі, радіючи на плечі. І, повернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: «Радійте зо мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась». Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, що їм не треба покаяння.
Або котра жінка, маючи 10 драхм, і як одну загубила, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати і не шукатиме її старанно, поки не знайде? А знайшовши, скличе подруг і сусідок і їм каже: «Радійте зо мною, бо я знайшла ту драхму, що була загубила». Отак, кажу вам, буде між ангелами Божими радість. На жаль, ось так воно є, що грішник, який дійсно десь заблукав дуже далеко, коли приймає постанову поправитися, виправитися, навернутися, то зазвичай ця постанова досить тверда, і він дійсно цей день навіть пам'ятає, коли цей день його навернення, де коли часто якісь свідоцтва люди розповідають, ось це було моє навернення до Бога. Натомість дуже часто більшість з нас, таких звичайних християн, які маємо ось такі повсякденні гріхи, і нам здається, що не маємо тих важких, нікого не вбили, ні обікрали і ще там щось не зробили. Визнаємо ці наші гріхи, ці наші слабкості, але немає, на жаль, постанови глибокої поправитися, і ця рутина залишається. Приходимо до наступної сповіді з тими самими гріхами, з тими самими справами і проблемами. Ніби ми не віддалилися далеко від Бога, ніби ми з Ним залишилися, але не було справжнього навернення, не було справжньої постанови, що ми мусимо покинути навіть те, що нам здається не таке страшне і велике, щоб дійсно, дійсно жити з Богом. Сповідь є, а навернення нема. Ось це є одна з головних проблем багатьох з нас. І ці так звані маленькі грішки, які здаються нам маленькими, а вони часто і в традиції церкви називалися головними. Це гордість, це заздрість, це ненависть, це пожадання і призвичаєння до цього, що так вже воно є, що так ось ми вже з цим живемо. Гріх визнаний, навіть ми з цього сповідаємося, але дорога не змінена. І це є головна проблема. І тому радість Божа з того, хто сповідається, буде тоді, коли той, хто сповідається, також навертається, змінює дорогу, приходить з того місця, куди заблукав, приходить знову до тієї кошари, в якій є всі решта всіх овець. Це є дуже головне для нашого спасіння, щоб ми не лише були знайдені, але щоб ми дали себе взяти на плечі того, хто нас знайшов, і привести себе назад, звідки ми вийшли, від Бога, щоб ми повернулися, чи біблійною мовою навернулися. Це є дуже важливо для всіх нас, християн, пам'ятати, що бути з Богом, бути разом з Ним, повернутися – це є найбільша радість для ангелів, для всіх святих в небі. І, як говорить Ісус Христос, ми повинні з цього тішитися, це велике милосердя Боже, що наше навернення не є соромом, але наше навернення є великою радістю для Бога і для всіх святих.